І ще роздуми стосовно індивідуалізації і навичків sales ів. Буквально сьогодні запостила Reels про е, помилки, яких припускаються sales и, коли пишуть перше повідомлення після того, як контакти їх зааксептив в LinkedIn. Або ще бувають перші повідомлення без попереднього invitation у. В будь-якому разі існує перший меседж, який sales відправляє потенційному клієнту, так? І вже сьогодні я, до речі, отримувала теж такий, таке повідомлення від людини, яка не дослідила мій профіль і пропонувала стосовно hiring у забустити hiring, який мені зовсім не релевантний зараз в QSales. Отже, що хочу розповісти, що написала допис в LinkedIn, він досить великий, вийшов, майже стаття на, на тему найм sales ів, бо я часто чую від керівників компаній, які питають, як їм дізнатися, якого sales а наняти, як дізнатися, що цей sales буде. Так от, на написання цього посту про найм sales ів і такі мої роздуми з досвіду, з досвіду писала своїми словами, і ще створила картинку супровідну в фігмі швиденько. У мене все одно пішло десь сорок п'ять хвилин, більше ніж півгодини точно. Зробила я цей пост, у мене оновлюється feed, і я бачу допис від американки, у якої title C O O, про те, що вона дев'ять років вже позбавлена алкоголізму, і вона твереза, і що алкоголізм рушить сім'ї. І, тобто, знаєте, це не бізнес-контент, хоча ніхто не сперечається, що відсутність алкоголізму – це добрий знак для бізнесу будь-якого. Проте це не є бізнес-контент. І я так, знаєте, посміялася і в Телеграм свій написала з цього приводу. Але е, потім я пішла і подивилася, бо вона в моєму network у на First Degree Connection, я пішла і подивилася на цю C O O. Це в мене така звичка sales а, знаєте, піти, дослідити, проаналізувати, що там за компанія. Тож пішла, проаналізувала, то там є technical director, це фінтех, там є і розробники, там є і sales и. Потенційно класний клієнт, як і для сервісної або ай ті-компанії, як і для QSales в плані sales тренінгів. То, ви знаєте, я подумала, якщо ця Меган, от у них відбувається життя, так, вона там радіє, що позбулася алкоголізму, <laughs> хтось там ще чомусь радіє. І вони отримують цю масову розсилку. Ну, чи будуть вони на неї реагувати? Ну, можливо, якщо саме зараз оце їх біль, про який пише ця масова розсилка. А якщо ні, то sales, щоб привернути увагу цієї Меган і всіх інших, має дослідити, перечитати той пост, побачити його, так, влучно його прокоментувати їй в приватній, якісь сказати фразу, так, тобто дійсно це вміти робити. Я вірю в те, що штучний інтелект скоро вмітиме робити такий аналіз, тобто зараз навіть частково вже робить, іти на профіль людини, аналізувати, брати щось цікавеньке з від того контакта і е, це include в повідомлення від sales а. Так, але ну, не на тому рівні, як це людина розуміє людину, так, як людина підбере правильні слова, як людина в бізнес-контексті вставить те, що доречно, а не так, як я, який алкоголь взагалі, наприклад, ніколи не вживав. Так, <laughs> зараз це просто тема алкоголь, будь-яка тема може бути, так, будь-яка індивідуалізація. Тож, який висновок цього всього довгого відео? Робити цю індивідуалізацію, робити цей аналіз, робити, писати про нього клієнтам, висновки свої, так, це буде помітно, точно.